Кримським татарам, евакуйованих з півострова, немає де жити. З такими словами активіст Майдану Сергій прийшов до керівництва готелю «Україна» і попросив розмістити двадцятьох кримчан. Проте прохання проігнорували. Сьогодні ж активісти прийшли із більш вагомими аргументами.
В четверг мы пришли, э, изложили ситуацию, по которой мы пришли. Нас проигнорировали. Я директора предупреждал, чтобы ему передали, что передовики придут со штурмом, только с крымчанами, которых мы знаем.
Кримська татарка Ліла виїхала з Криму більше місяць тому. За цей час мусила жити з онучкою і в наметовому містечку на Майдані, і там, де доведеться. Проте повноцінного житла від держави так і не дочекалася.
Мы побежали в крымскую диаспору, нам сказали, надо на Комарова ехать. Мы пошли на Комарова. На Комарова нам сказали через три дня, через два дня. А что нам три дня идти на вокзале, на улицами ходить?
Завтраками кормили, но конкретно ничего не объясняли.
Вот скажите, где нам? Вот, вот на сегодняшний день мне негде.
Хлеб купить не на что, лекарства купить не на что.
Я сейчас принесу вещи вот туда в палату.
Я диабетик.
Понимаете, сумки. Нам негде просто оставаться.
Вы государство, вы правительство, вы получаете за это деньги. Вас показывают в телевизоре. Будьте добры, встаньте и сделайте свою работу.
Самообороні Майдану ультиматум активістів зовсім не сподобався.
Предполагаете, что форма ультиматума и плачущие дети являются ос- основанием для...
Мы приходили, мы приходили, мы приходили в четверг, мы приходили спокойно сюда, пусть скажет охранник. Когда мы приходили, по телефону объясняли свою ситуацию, нас проигнорировали.
Какая ваша ситуация?
Просто проигнорировали. Вот она ситуация, некуда их селить.
Это проблема наша общая вроде.
Порозмовлявши на високих тонах, конфлікт все ж невдовзі вичерпався. Сотники самооборони почали вирішувати питання по розміщенню кримчан. Анонсованого штурму так і не відбулося. За декілька годин прийшла й обнадійлива вістка.
Люди будуть поселені в санаторії Новоозерна. Це курортна зона Києва. Мене тут попросили, щоб я цих людей завіз туди, супроводив і поселив їх нормально.
Кримчани пакують речі та виїжджають на оглядини до нового помешкання. Які умови на них чекають, ще не знають. Проте все ж сподіваються повернутися до себе на батьківщину. Дмитро Джулай, Богдана Костюк, Київ, Радіо Свобода.